Споримо з дружиною, що малого потрібно відправляти в дитсадочок. Ми приїжджаємо тільки з відпустки і відразу ми приїжджаємо там в п'ятницю, а в понеділок вже йде в перший день садочок. Не цей, цей ще поки не йде, старшенький, півтора, ро- один і шість місяців йому. І коротше ми кажемо, що от наскільки його відправляти, на цілий день, чи на дві години, чи на півчаса. І дружина каже: блін, на, на, на трошки прийшли, все. І ми там з друзями радились, ми кажуть, ну одна дитина там на дві години. Потім хворіла чотири місяці там чи скільки. Друга дитина на цілий день. Теж там хворіла, то не хворіла. Типу, блін, а може бути таке, що дитина прийшла на перший день і залишилась на цілий день і не хворіла, наприклад. Ну, ну, блін, звідки стільки болячок? Я не, не розумію. Мені кажеться, що якщо дитина, може, вдома сиділа е, і нікуди, ну, типа, є різні батьки, що є такі, які, ну, тримають, е, оберігають дитину, то коли вона потрапляє в садочок, то там мерво починається. А є такі, як ми, <laughs> куди не йдемо, завжди беремо дітей. І, е, ну, от цікаво мені. І взагалі, як краще, типу, ми теж думаємо, е, це має бути якось, ну, не то, що урочисто, ми двоє маємо його провести, щоб йому там, він це запам'ятав, чи це має бути там дружина або я завів. Взагалі, дружина каже, знаєте, як каже, ти маєш його повести. Кажу, дуже класно, він мене і так не любить, кажу. Е, папа йде на роботу, поганий папа. Папа приходить з роботи, мало часу приділяє, поганий. Папа тут ще хіровий, бо він відводить в садик дитину, а мама буде забирати, вона хороша буде. Ну, це, це дружина так хоче. Кажу, ні, почекай. От як нам двом, мухи задовбали. Як нам двом його відвести в садик, чи якось, ну, не робити з цього ніякої події, типа, е, дитина сама, ну, типа, сама пішла в садик, відвели його і все, не знаю, типа, на цілий день, на дві години, стрес, не стрес, чи це в кожного індивідуально, як це відбувається? Є якась інструкція?